Дякуємо загону небайдужих. Окрема подяка Олександру Арсеновичу за оперативне вирішення питання з дроном. Е, Окремо дякуємо також за засоби гігієни, е, за медикаменти і дуже дякуємо за каву. Ми нарешті попили класної кави. Дуже вам дякуємо.
За допомогою фонду «Загін небайдужих» в особі Олександра Фінера було придбано п'ять бронежилетів, які будуть направлятися хлопцям на передову.
Дякуємо загону небайдужих за ось таку волонтерську допомогу.
Дякуємо загіну небайдужих у Литві, а також особисто Олександру за надану нам шикарну техніку для виконання бойових завдань.
Нам дуже-дуже потрібна ваша допомога в якості генератора.
Все, відправляється автомобіль з Богом на допомогу до перемоги. Слава Україні!
Дорогі друзі, висловлюємо щиру подяку від нашого підрозділу Народному благодійному фонду «Загін небайдужих» надану автівку, яка буде допомагати нашим хлопцям захищати нашу Україну.
Ось така машинка, яка буде дуже гарно служити хлопцям.
Дуже велике дякую фонду. Машина буде служити саме гаряче. Це обов'язково. Завдяки Олександру Фінеру ми отримали цей автомобіль, який буде нам допомагати захищати нашу батьківщину.
Альянс Доброчинність, Олег, Олег Шевченко, всех, кто помог нам сеткой. Мы ее доставили в девяносто третью бригаду. Хлопцы, вам удачи, мирного неба. Вот, а мы поехали дальше.
Щиро дякуємо загону небайдужих для Олександра і Ярослава. Ми є відокремлений підрозділ «Набат». Прийміть щирі подяки від наших захисників, від хлопців. Дякуємо, що ви допомогли нам в цій поїздці. Ми передали вашу допомогу і дякуємо вам за вашу тісну співпрацю.
Прислали те, що замовляли військові солдати.
Сьогодні ми його визиваємо і передаємо бійцям.
Ми, бійці дев'яносто п'ятої бригади, хочемо висловити слова подяки Міжнародному благодійному фонду «Загін небайдужих» та особисто Олександру Фінеру за наданий вами нам Starlink. Дякуємо вам. Разом до перемоги!
Бійці Холодного Яру. Хочемо подякувати фонду «Загін небайдужих» за внесену левову частку у придбанні цього тепловізору, який допоможе нам виконувати завдання у темну пору доби.
Хочу висловити подяку благодійному фонду «Загін небайдужих», які долучилися до надання нам допомоги, зокрема продуктів харчування, теплої білизни. Ну, велика вам подяка, що ви не забуваєте нас.
Велика вам подяка за те, що оберігаєте. Ми, фонд «Загін небайдужих», добралися до вас. Нарешті. Все, дякую, хлопці.
Ми, авіаційні рятувальники бригади армійської авіації, неодноразово співпрацювали з організацією благодійною «Загін небайдужих». Вони для нас вже неодноразово допомагали нам. Сьогодні нам привезли цей генератор, який буде допомагати нам виконувати бойові завдання. Ми вдячні загону небайдужих.
Огромное спасибо фонду э, «Загіну небайдужих» в том, что вы откликнулись на нашу просьбу и приобрели для нас, для сто пятьдесят пятого батальона отдельной разведывательной группы, э, приобретение Mavic три для нас. То есть огромная благодарность вам. То есть благодаря ему мы наконец-то сможем корректировать огонь и выявлять вражеские подразделения.
Загін небайдужих придбав та пригнали сюди автомобіль Nissan Terrano. Будемо віддавати, передавати цей автомобіль, оскільки хлопці трошки підремонтували його, поміняли масла, фільтра і будуть передавати в дев'яносто третю бригаду. Ось Ігор, представник, і буде забирати.
Дякуємо загону небайдужих за наданий автомобіль.
Ми, бійці двадцять другої окремої механізованої бригади, хочемо подякувати фонду небайдужих за надану ними допомогу нам. Ми до них зверталися, просили нам допомогти в придбанні медикаментів. О, натомість прийшло ще багато чого необхідного. О, зокрема, ми хочемо подякувати людям, які допомагають цьому фондові.
Добрый вечер, Загін небайдужих. Сегодня получили вашу посылку. Мы вам очень благодарны. Нам это очень в нашем деле пригодится. Спасибо вам большое. Мы к вам обращались уже два, ну, получается, второй раз, и вы нам не отказали. Я вам очень благодарен и от лица своих військовых побратимов говорю дякую.
Хлопці приїхали забирати машину. Будь ласка, пару слів, якщо.
Тактична група «Січ» висловлює подяку е, фонду «Небайдужому» е, в лиці Олександра Фінера. Ми заказували таку машину, ми її отримали. Також отримали продукти, переноски. Ну, все, що було по списку, ми все отримали. Зараз її будемо транспортувати до міста Запоріжжя і далі передавати на підрозділи, які виконують свої завдання на нулі. Всім дякую, всім, хто долучився до збору.
Гуманітарку, за генератор і буржуйку. За продукти питания.
двадцять восьма окрема бригада дуже дякує Загін небайдужих за надану автівку, котра нам дуже допоможе страшити русських на нашій війні. Дякую.
Дякуємо загону небайдужих від третьої окремої штурмової бригади, яка знаходиться на Бахмутському напрямку. Получил посылочку от ребят, волонтеров Загін небайдужих. Спасибо им, такая штучка.
Ми, військовослужбовці дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади, висловлюємо щиру подяку Міжнародному фонду «Загін небайдужих» та особисто Олександру Фінеру та всім, хто жертвував кошти на покупку квадрокоптера для нашого підрозділу.
Дуже вдячний загону небайдужих за велику душевну підтримку, за допомогу мені у військовій амуніції, а саме бронік, ось о, карімат, фонарик, фільтр для води, що дуже-дуже корисно. І цілий-цілий пакет е, хартів, харчів, продуктів харчування і багато-багато медикаментів. Дуже дякую вам, е, дай вам Бог здоров'я і спасибі, що ви допомагаєте людям.
Дякую загіну небайдужих. Посилочку отримав. Велике спасибі вам за те, що ви робите.
Наша бригада дякує відділу продажу фірми е, «Техніка монтажу», команді «Загін небайдужих» та Володі та Роману зі Львова за е, доставку та ремонт нашої техніки.
Хочу подякувати Міжнародному благодійному фонду «Загін небайдужих» Фінеру Олександру. Його фонд допоміг бійцям З С У, а саме в оплаті рахунків е, по ремонту автомобілів на суму, перевищуючи сто тисяч гривень.
Дякуємо е, благодійному фонду «Загін небайдужих» в особі е, Фінера Олександра і е, Бичкову Олександру Сергійовичу е, з фонду «Жива Україна» за допомогу в вирішенні цього питання і транспортуванні даного генератора, який ми будемо використовувати для нашої перемоги над ворогом.
Ми, бійці дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», які на даний момент виконують завдання на Бахмутському напрямку. Дякую Міжнародному благодійному фонду «Загін небайдужих» за надану допомогу, а саме речі першої необхідності: ноутбук, генератор і продукти харчування.